Добрий день, малята! Рада нашій зустрічі! З приходом весни, коли сонце пригріває сильніше, ми починаємо мріяти про море. Бо одного разу, побувавши на морі, вже неможливо про нього забути. Воно таке тепле, ніжне, ласкаве, пускає грайливих сонячних зайчиків і дарує кожному свої обійми. Море рідко кого залишає байдужим. Хочеться просто сидіти на березі моря, слухати крик чайок, дивитися, як опускається в море сонце, відчувати солоний запах вітру, що дме з моря. Хвильки ніжно огортають берег, лоскочуть ніжки і руйнують піщані замки. Хочеться думати про хороше, милуватися морем і розуміти, ось воно, щастя. Але раптом може налетіти поривчастий вітер і погонить бурхливі хвилі до берега. Вони налітають на прибережний пісок, на камені, розбиваються на міріади краплин. Вода стає каламутно-зеленою, темно-синьою. І навіть тоді море дивовижне. Нам здається, що можна дивитися на море безкінечно. І от зараз я пропоную вам, малята, намалювати таке казкове, чудове море. Для роботи нам потрібні два аркуші білого паперу, фарби блакитного, синього та білого кольору, ватні диски і ватні палички, прищепка для білизни і мокра губка. Починаємо працювати. Спочатку нанесемо вологою губкою блакитний фон на аркуш білого паперу. Аркуш повинен висохнути.
Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене.
З іншого аркуша нариваємо хвилясті полоски, за допомогою яких будемо малювати хвилі.
Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. І є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний.
Фон вже висох. Починаємо малювати море.
Море давно подружилося з небом, тут сумувати нікому не треба. Хвилі тихенько біжать на пісок, море розказує казку казок. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний.
Я намалювала море, про яке мрію я. Пропоную вам намалювати море вашої мрії. Буду чекати ваших малюнків. До побачення!